Всім привіт! Мене звати Дана. І, по-перше, я дуже рада вас бачити знову. А по-друге, як ви можете почути, я з вами розмовляю українською. Але я не завжди знала цю мову. Я вивчила її завдяки українській музиці. Як? Спитайте, чи не спитаєте ви мене, але я вам розповім. Бо я дуже люблю шоу. Я люблю entertainment, коли мені розвлікають. І ось є таке шоу вокальне «Голос». І я в дитинстві його дуже любила дивитися. І ось я дивилася це шоу в різних форматах, на різних мовах. І мене в рекомендації потрапило відео дитячого сезону, типу третього, якщо я не помиляюся. Це був «Голос країни» дитячий. І там співали три маленькі дівчинки: Варвара Кошова, Талі Купер та Єва. Я не пам'ятаю, але Єва. Ось, і вони співали пісню Ірина Білик «Дівчинка» чи «Девочка», якщо говорити за оригінальну назву. Мені дуже сподобалось, я почала дивитися далі, що там ще є з цими ребятами, почала дивитися інші випуски, а потім я помітила журі. І я така: опа, а що за чувачки тут сидять? Потрібно приглядатися до них. І ви розумієте, у мене навіть не було ніякого шансу, бо там було таке тріо. Там була лірична Тіна Кароль, там був Монатік драйвовий, танцюючий, та Потап з його божевільними жартами та з його величезним лейблом. Я почала слухати, що вони виконають, що вони ще по житті роблять, які кліпи знімають, і все мене затягнуло, я просто в якомусь п'яному дурмані, я потім прокидаюся через рік, а мене вже півліста в українській музиці. Зрозумійте, назва цього відео – це навіть не клікбейт, це реально 20 пісень, заради яких я вивчила українську мову. І можна казати, завдяки яким я вивчила українську мову. Насправді їх набагато більше, але все ж таки в мене батарейка на телефоні, вона не вічна, тому все ж таки давайте кажемо 20. І перша пісня – це пісня Ніни Матвієнка «Квітка душа». Пісня, ну, дуже така наївна, можна навіть казати дитяча, бо там квітка душа розквітала, шукала щастя, там, не знаю, віри усім, ну, типу, якісь рожеві окуляри, що ти таки сидиш, все буде гарно, всі одного люблять, боже, що в мене з волоссям. Для мене, навпаки, не дивлячись на текст, це пісня про якусь надію після важкого періоду в житті. Далі буде пісня всесвітового рівня, це «Щедрик».
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі
Більше відома як Carol of Bells. Це різдвяна пісня, до речі, бо у нас нещодавно було Різдво, все її співали, і в мене Щедрик асоціюється з чимось величезним. Ось ніколи я не бачила, щоб Щедрика співали там, знаєте, до фортепіано. Ні, завжди це оркестр, це багато-багато інструментів, це якісь величезне здання, ось ці колокола, діти.
All seem to say Christmas is here, bringing good cheer. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air.
Далі пісня гурту Казко, також дуже відома, але вже відома більше у СНГ просторі.
Менше слів, більше діла.
Більше ніякі пісні у Казки я не слухаю. Не знаю, якось не сподобалось, але так само у цій пісні є запам'ятаючася мелодія, біт, і ще я завжди дивлюся на текст. І, звісно, мені не подобається, бо там кажуть про жіночу силу, про те, що поплакали трошечки, далі пішли працювати. Не розклеїмося, дівчатки. Четверта пісня — це пісня «Я пливу у човні». Я написала і виконала Ірина Білик, але вперше я почула її у виконанні Алексєєва.
А я пливу у човні, і так спокійно мені, мене несе течія.
Я нічия.
Ідемо далі. І нарешті у нас сучасні артисти і сучасні пісні. Якщо ви сидите у тіктоці більше ніж 5 хвилин на тиждень, я не знаю, то ви 100% чули цю пісню. Окей, може не цю пісню, але цю виконавицю 100%. Бо останній час вона стала дуже відома. В неї незвичний псевдонім, це Клавдія Петрівна. І її пісня «Барон».
Наша любов, як французький бестселер. Моїм бароном моє серце вроди, ми поза законом, хай так буде завжди.
Чому «Барон»? У нього набагато більше ще цікавих пісень, бо «Барон» мені подобається більше, ніж всі інші його композиції. Окей? Це моя суб'єктивна думка. І що ви мене зробите? Для чого? Бо в цьому відео я тут господин. Не відходимо далече від сучасних артистів і пісень. І це буде «Хай пишуть» від Нади Дорофєєвої.
Хай, хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо.
Далі буде не просто пісня, а майже цілий альбом, який я раджу вам послухати дуже-дуже сильно. Це «Оранжерея». Це авторський проєкт Святослава Вакарчука. Я Вакарчука слухала ще з дитинства. Я слухала. І знаєте, я сиділа в дитинстві, щось там по радіо грала, мені подобалося все. Я не знала, що це він співає, я не знала, що є такий гурт, в якому складі він грає, мені просто подобалося все. А потім вже у дорослому віці я познайомилась зі Святославом Вакарчуком завдяки проєкту «Оранжерея».
Я стояв пів кроку до дна і ніяк не міг відвести очей від тебе.
Дуже світле почуття мене викликає, тому послухайте, якщо у вас буде час. Боже, я так кажу, ніби ви не слухали ці всі пісні. Ну, вибачте. Звісно, казати про Вакарчука і не казати про Океан Ельзи, це взагалі так не можна. Тому, звісно, Океан Ельзи, всі пісні. Далі буде пісня, яка набагато старіша, ніж всі попередні. Це «Старий скрипач». В неї є фольклорні ноти, в неї є така лірична мелодія.
А та музика чарівна розказала, як не дивно, про любов, про любов, що в нас була.
Якщо ми вже почали говорити за фольклор, не можна не казати про «Рідна мати моя». Що я можу казати? Ну, про родину, про маму.
Вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя.
Як я вже казала, моє знайомство з українською музикою почалося з Монатіка. Це трішечки не моє, як виявилося, але все ж таки я можу казати про його пісні, його є пісня, але вона не україномовна, це потрібно казати одразу. Це пісня «Моїм», це пісня, яка присвячена його синов'ям. І, як я вже казала, я дуже люблю повертати увагу до тексту. Мені дуже подобається текст. Цей текст мають послухати підлітки.
Любите людей, любите людей, не бойтесь злодеев. Смело смотрите в глаза им и запоминайте, кем быть не хотели бы. Они будут говорить, что вы ни о чем, но это ни о чем не говорит. Они будут говорить, как надо говорить, а вы говорите, что на душе горит. И выход ищите.
Почула її вперше, коли мені було, мабуть, 13, і там є важливі сенси.
Ідемо далі, і ми доходимо до Скрябіна. Я знімаю, до речі, це відео в день, коли минуло 10 років, як його нема з нами. Але всі його пісні – це скарб української музики. Вперше я почула цю пісню у виконанні «Антитіла». Це інший гурт, рок-гурт, можна так казати. Теж дуже гарний, у них є пісня «Кіно», послухайте. Якщо не слухали, а якщо слухали, ідіть переслухайте ще раз. Не можна казати про український рок і обійти стороною Hardkiss. The Hardkiss. I'm so sorry.
Смотря сколько details в этом пиджаке.
So basically, це український гурт, який, на мій погляд, вивів український рок на інший рівень, на зовсім інший рівень, бо в них дуже якісна музика та дуже яскраві, красиві та незвичні кліпи. Серед їх пісень дуже важко щось обрати, але я обрала одну, це «Хто як не ти». Мені дуже подобається приспів.
Як не ти впізнає мій слід на снігу, хто як не ти здолає мій страх, чути лиш тишу.
Я вже втомилася. Ось треба було знімати на стільце, бо у стільця є спинка, а ось нема в мене тут спинки, а своя спинка в мене вже болить. Продовжимо. «Охрана Отмена» від Джері Хейл, наша зірка Євробачення 2024 with Альона Альона. Вони брали участь у Євробаченні у 2024 році, і вони зайняли третє місце. Ось, молодці, гарна була пісня, але в неї є ще ліпші пісні. І одна із них — це «Охрана Отмена», це пісня, завдяки якої вона стала відомою, ну, таку, на велику аудиторію.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
Пісня гарна, бо зроблена з гумором. Це дуже складно іноді, не знаю, додати якісь жарти в пісні, бо нужно, щоб вона звучала якісно, бо щоб в неї був нормальний текст, і щоб що вона була гуморна, це нужно попрацювати, щоб таке зробити, тому респект Джері Хейл. Далі мені подобається, як ти йдеш від гурту «Один в каное». По-перше, уклін вам за назву гурту. Це дуже цікава назва. Мені подобається, просто нема слів. А їм подобається, як ти йдеш.
Про те, що насправді ти зовсім не Бог, і твої гріхи Та не на двох, ти трохи холодний, а зазвичай такі люблять каву, а я чай, але мені.
Мені подобається, як вони пишуть вірші для своїх пісень, бо вони одні з небагатьох в українській естраді, які реально не пишуть слова у своїх піснях просто заради рими, а в них є игра слов, а у віршах в них є гра сенсами. Космічне почуття від Тіни Кароль дуже ніжна, космічна та чуттєва пісня. Насправді, на мій погляд, вона недооцінена. Це одна із найгарніших пісень, що є в репертуарі Тіни.
З раптових помилок не буває перемог, і я не я, і ти не ти.
Передивилася зараз вже і все дорослий сезон «Голосу країни». І в 10-му сезоні у Тіни був хлопчик в команді, який на нокаутах співав свою авторську пісню «Гармати».
Ніби ляжем спати, але щоб нам вставати, щоб не бачити більше.
Це пісня, яку він співає у складі гурту Hardton, якщо я правильно кажу це. Пісня супер, а ще ліпше його тембр. В нього надзвичайний тембр, насправді. І закінчимо ми цей список з композицією «Сонце низенько». Все, я казала все, що хотіла. Тепер я хочу вас попросити послухати все, що я вам зараз пораджувала, бо воно дійсно варто того, щоб додати цьому час. Це по-перше. По-друге, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!